Всім привіт! Так, слухайте. Дали декілька днів на бачення для вас. <clears throat> Зараз я знову хворію. І зараз я максимально точно буду говорити. Якісь попередження будуть. Давайте, про що нас попереджають? Угу. Попереджають нас про що? Про те, що деякий момент будуть, як вам сказати, фінансові, не те, що, не те, щоб складнощі, а такі, знаєте, якась нужда фінансова може з'явитись. Ви повинні цей шлях легко пройти, він зміниться. Це... А чому це? Угу. Ви повинні шукати мудрість в цьому. Вам буде здаватись, що це нечесно, вам буде здаватись, що це неправильно, ви стільки працюєте, а в фінансовому плані так нічого й не бачите. То ви повинні зрозуміти мудрість, якого роду і характеру мудрість. Угу. Ну, вам все, у вас все стабілізується. У вас все стабілізується, але мудрість якого роду і характеру? Ви повинні приборкати свій страх ем, фінансових проблем. Ви повинні приборкати в собі страх нужди. Ви повинні приборкати в собі страх. Ну, він, може, у вас його й немає наявного, але коли такі ситуації стаються, десь він там у вас присутній. Так, які, які події будуть відбуватись? Ну, якось дуже швидко колесо запуститься у вас, яким чином? Події будуть дуже швидко відбуватись, але ви все одно будете помічати і відчувати, що залишаєтесь одні і хочете побути одними. Ну, ви повинні зрозуміти, що це вас дуже сильно пом'якшують, вам дають, ем, в вас розпаковують сильну інтуїцію.
І ви повинні примиритись в собі і своєму баченні. Будуть, буде багато іскушень у вас в плані якому. Ну, зараз, бачите, зараз будуть знов нас випробувати багатьох. Яким чином? Ну, наприклад, ви знаєте, що у вас є людина, яку ви любите, з якою хочете бути, а вам тут раз кавалерів або там залицяльниць накидають, насипають. Поведетесь ви чи ні, потім щось неправильно лежить, вкрадете чи ні. Ну, цього може ніхто цієї кражі й не помітити. Але як ви справитесь? Потім вам відправляють людину там, я не знаю, вдягнену так, як вам не подобається, але і просить вас допомоги, але ви не допоможете їй, бо вона там погано вдіта, чи якось там вам здається якась пропаща людина. Або навпаки, там ви, ви подумаєте, та ти що, ти нормальна багата людина, що тобі допомагати? Самому б хто поміг. Повинні допомогти. Ну, завершаючий етап у вас зараз, у вас зараз ось етап бідності проходить. Да, ви завершаєте зараз етап бідності. Бідності в якому плані? Ну, ви переоцінюєте себе, своє життя. Хочете ви далі так продовжувати жити чи ні? Угу. Ну, дивіться, для чоловіків, якщо це в чоловічому світі відбувається, для чоловіків це повне тотальне прийняття любові, наявність любові в вашому житті. Ваше серце тотально обере любов. Якщо для жінки а, це
В лінійці НАН три ви знайдете експертне рішення.
в лінійці на три,
НАН три – індивідуальна турбота про кожного малюка.
в лі... лінійка на три, тройка, да? Ну, для жінки це повне примирення і прийняття свого, своєї одинокості, самотності. І тотальне вас прийняття чоловіком. Плюс ви і жінка, і чоловік, у вас зараз буде а, розпаковуватись взаємодопомога. У вас зараз будуть розпаковуватись, ні, це моє, це цінне. Потім буде розпаковуватись, ем, що в мене ще є, можна поділитись. Зараз вас будуть вчити бути для людей.
Ну і плюс, щоб ви розуміли, вам будуть потихеньку, помаленьку, поступово показувати, показувати, що, <clears throat> що цей, мрія збувається. Після якоїсь розрухи, після якоїсь розрухи все буде налагоджуватись. Ну, на довгий, на довгий строк. Ну, я так розумію, тут, може, в якихось ви були залежних стосунках, виходите з них. Можливо, ви самі влаштовували залежні стосунки, теж з цього виходите. У вас зараз буде етап радості, але з, не, з непривички ви почнете знову шукати, не знаю, складних ситуацій, ще чогось. Знайдете? Зараз. Да, будете шукати, знайдете. Як перестати шукати складних ситуацій? Ну, приділитись нарешті, ви чого хочете? Оприділіться нарешті, ви або творець свого життя, або борець проти свого життя. Ви хто? Як, як е, зробити цей вибір? Рухатись туди, куди ви рухаєтесь. І старатись робити по-новому все. Якомога частіше. Ви не розумієте поки що, що як це по-новому. Робити щось вперше. І навіть не зважайте на те, що немає грошей. Робіть щось вперше в плані емоційному. Робіть щось вперше те, куди не треба ці інвестиції фінансові. Ну, ви прийняли вже рішення працювати, вже все змінюється. Просто а, зараз такі мазки ще будуть завершальні. Ну, рухайтесь, кажуть. Рухайтесь, не стійте, ні в якому випадку. Все у вас налагодиться. Трішки більше віри додайте.
Все буде добре. Головне, не хвилюйтесь, особливо в той момент, коли залишитесь без конкретних фінансів. Або конкретно без фінансів. Не бійтесь. Да, ви справитесь, ви зрозумієте, до чого це все було. Ви зрозумієте. Просто слухайте, просто будьте, будьте уважними, спостерігайте, що відбувається, намагайтесь інтуїтивно через себе все пропустити, почути свою інтуїцію. От вам здасться, що чим більше ви уходите в духовність, тим більше у вас проблем фінансових. Насправді це неправда. Про фінансові проблеми у вас зараз не із-за того, що ви чересчур зависаєте в духовності, навпаки. У вас, у вас і того немає фінансів, бо ви повинні зависнути в духовності. Спочатку вирішить з духовністю, матерія підтягнеться. Да, працюйте, як працюєте, навіть без плодів. Угу. Вас навчають чомусь, а ви, ви повинні зараз розуміти, чому. А ви якраз вчитесь, ви зараз вчитесь розпізнавати уроки. Важким шляхом проводять вас, вас, вам намірено роблять боляче. І саме те, що для вас дуже дороге, довгоочікуване, вам роблять боляче навмисно. Чому? Силу вашу взрощують. Да. Ви по-новому тепер починаєте на себе дивитись. Цінність. І ви самостійно зараз починаєте зцілювати своє сердечко. Якийсь етап, період може здатися, що ви одна одіньошенька, один одіньошенький. Ні, насправді все добре. У жінки є чоловік, насправді в чоловіка є жінка. Імператриця, імператор. Ага. Плюс, тепер до відносин нас повернули. Плюс в когось є відносини, стосунки. У вас все тут примирюється. Ви вже жінка як готова людина одиниця, чоловік ще довчається. Тому його треба трошки чекати. Да, він там з минулим закриває питання. Да. Які енергії в чоловіка? Ну, йому зараз треба, йому треба зараз рухатись самостійно, бачите, в любов, все-таки в любов. Які енергії у жінки? Молодець, у жінки повна свобода.
У жінки є опора, а у жінки все відкрито, не зависаємо в чомусь, да. Рухайтесь. У вас є захист, є захисник. Ну, в лиці чоловіка. Да, чоловіка зараз вчать любити, вчать сумувати, вчать, ем, ну, таке, знаєте, підсаджують в нього зараз бажання ніжитись, ніжність підсаджують в нього. Зараз таке, знаєте, бажання трепету. Отак він цей кубок тримає, аби не розплюскати. Він зараз дуже обережно буде до вас ставитись. Ну, мабуть, попив вашої кровушки. І зараз, да, руйнує це все. Руйнує ось цю таку, знаєте, легкість. Це паж вийшов жезлів, а це вже цілий король. Він вже стає більш серйознішим, більш відповідальнішим по відношенню до вас. Стає вже більш таким, знаєте, більш врівноваженим, більш дорослим. Ну да, вже швидше рішення починає приймати, а він дуже швидко збагнув або збагне, що ви та цінність, яку ні в якому випадку він не хоче втрачати, бо це його істочник радості. Да, він зрозумів, що йому ніяких грошей не треба, якщо не буде вас. Боїться, щоб ви не, не пішли від нього. Ну вже не йдіть, як боїться, тільки йому не кажіть. Ну він сам, бачите, тут зразу було показано, він сам повинен все це зробити. Він сам повинен зробити вибір, сам прийти до вас. Не треба його ні до чого спонукати. Він повинен сам до вас прийти. Від власного бажання. Його вчать зараз. Так, є ще щось, щоб ми знали з простору? Так, у вас є час підкоригувати ваші мрії.
Найзаповітнішу мрію зараз є можливість підкоригувати. Яким чином підкоригувати? Ну, тепер ви стали більш розумнішою, сильнішою, більш піддатливішою і пластичнішою людиною, тому у вас і мозк зараз буде думати більше по-другому, більш масштабніше і глобальніше. От візьміть, яка є у вас мрія, да, і візьміть її з цієї позиції, з позиції сили, грамотності. Ну, як вам сказати, додайте нових деталей, дуже вагомих. Зараз подумайте про свою мрію, як про план. Не треба строїти, щось будувати, просто план. Да. І добавте в вашу мрію більше цього, не волонтерства, благодійності, фінансової. Просто, ну, забажайте. Ну, ви вже і так, я так розумію, да? Ну, ось подумайте тепер про ось саме про мрію з благодійністю, подумайте тепер з позиції людини, яка має достаток, і що б ви насправді хотіли б зробити для людей з благодійного. Угу. Ну, я вітаю. Чоловікові вдалося або вдасться приборкати жінку яким чином. Ну, не те, щоб там укротіть неукротимою. <laughs> Ні. Ключик знайде до неї. Ну да, це вже буде більш така, знаєте, позиція ніжності, позиція любові, радості, романтики. Такої, знаєте, якоїсь... Це зараз буде у вас в відносинах формуватись позиція моє, мій, моя. Зараз буде в ваших відносинах ось така ідентифікація, примирення повне, одне одним прийняття. Ну, ви довго боролись, щось шукали, і ви зараз зрозумієте, що все, ви нарешті знайшли. Тепер будете вміти цю цінність зберегти і укріпити.
Да, ви зараз обоє будете працювати над цим. І жінка, і чоловік. Зараз будете зміцнювати ваші стосунки. Кожен як може. Ну, відходять у вас з відносин образи, відходять ревнощі, відходять якась ділюга, відходить оце хто кого. Ні, ви вже зрозумієте, що ви одне ціле, да, що ви, ви зараз зрозумієте, що ви одне для одного. Ви зараз зрозумієте, що ви хочете бути в парі разом поруч, а не над хто кого уділає. Ні, у вас зараз, коротше, у вас в відносинах зараз вас будуть навчати бути гар- гармонійними одне з одним. Да. Ну, просять не спішити, а піддатись максимально процесу вашій парі і не боятись бути гармонійними. Це дещо буде вам нове для вас в ваших стосунках, але дуже необхідне і цінне. Без цього, без цього ваші стосунки нагадують просто, просто стосунки. Да. Без цього у вас не те. Вам гармонія в ваших відносинах необхідна. Так, як чоловік на це дуже хоче, він готовий все робити. Да. Він готовий все робити. А жінка теж. Теж. Да. Ви обоє готові боротись за ваші стосунки. То ви боролись одне проти одного, проти ваших стосунків, а зараз ви будете боротись за них. М-м, дивись. Обалдеть. Королева жезлів, король жезлів і між ними любов. І ось е, цей, знову імператор. А тут, а, це сонечко. А ось тут імператриця. Ну, ви зараз будете в синастрію входити в одне до одного. Ви зараз будете споріднюватись. Тут чоловік хоче повідомити. Мужчина хоче повідомити, що він прийняв рішення попрацювати над ревнощами. Бо він зрозумів, да, він зрозумів, що це руйнує ваші стосунки. І він вже зрозумів свою відповідальність за це.
Угу. Ну, він поняв, що, або ви, чоловік, що ви збагнули, що наявність нездоровних, нездорових, не, ну, непідтверджених ревнощів, це вас закриває одне від одного, це вас ем, відправляє в, в очікування одне одного. Ну, ви зрозуміли, да, ви зрозуміли, що це не на руку вам грає ваша, ваші ревнощі. Саме чоловічі, а жінка як з ревнощами? Ну, жінка ревнощі з жіночої сторони сприймає як а, рух для покращення. Якщо вона ревнує, значить, ну, треба щось покращити. А чоловік це, на це дивився з позиції «треба розібратись». Так, а як чоловік зараз буде дивитись на свої ревнощі? Як на дитячі поступки. Да, як на щось несерйозне. Зараз переглянемо е, цей. Зараз він буде працювати над цим, і він зрозуміє, що це, ну, дитяча позиція. Він зрозуміє, що, ну, не варто того. Що ви жінка, да, що ви, ви для нього, він для вас, що ви приводу не даєте насправді для ревнощів. Це його якась... Це була його ініціатива. Да, буде зараз працювати над цим. Яким чином працюватиме? Ну, він буде працювати з собою, з емоціями, з підсвідомістю, буде працювати з тим, що його лякає. Він зараз, він знає вашу вірність, він, ну, він розуміє про вашу вірність.
Спробуй вівсяну кашу.
І він розуміє про вашу силу, він розуміє, що якщо буде далі продовжувати отак от руйнувати, то ви підете. Дуже швидко, да. Ну, це в минулому, це дуже швидко зараз між вами буде в минуле йти. Да. Йому самому, самому це важко, він дуже любить вас. Ну, він бачить вас такою прям жінка-жінка. Прям от, от справжня. От він вас такою бачить і боїться вас втратити. Того по-молодому трішки діє, нічого. Ну да, він зараз буде згармонізовуватись саме з собою і з вами заодно. Да, ось це таке, ну, під, під час цього періоду, під час гармонізації між вами стосунків, він буде доопрацьовувати Якраз таки. Ось саме цю частину, частина ревнощів, частина недовіри якоїсь. Він довіряє вам, він, він вірить вам, він знає про вашу вірність. І він знає, що ви не будете просто так себе розбазарювати. Да, ви видна людина, ви готові тут, там поблистать, по, по этот, но дальше ви не зайдете. Тут карта башні, розруха, десятка мечів. Ви не зайдете далі. Ви світанути світанете, но ви не тут, да. Ви в будь-якому випадку ви залишитесь в сім'ї. <laughs> Ну, ви навіть не будете ніяких поползновінь робити. От ви знаєте, що для вас цінне, от ви тому і вірні. Він знає про це, да, успіх. Він знає це за вами. Тому е, сумнівів немає в, в вас. У нього це щось його власне, приватне. Ну, добре, якщо мене чоловік це почув, чоловік, значить, вам це необхідно в ваших стосунках пропрацювати, ось ці ревнощі ваші. Тому працюйте, все у вас вийде. І збагніть, що насправді у вас з вами поруч вірна людина, яка вас не образить. Всім добра!